Так, полуничка Глоріель. Ягідка така дуже блискуча, глянцева. Ось ви можете бачити. А тут урожай цього року не показовий, тому що всадила я її дуже пізно, в листопаді місяці. Це маточні кущі, суто для розсади. Але, тим не менше, хочеться спробувати, яка ж вона на смак. Ну, ось залишала для укорінення. Тому ягідка невелика, вона нічим не підживлювалася. Але, щоб спробувати, як вона смакує. Дуже яскравий полуничний смак. Реально. Така полуниця як колись була в дитинстві. І ви можете бачити, м'якоть теж така насичена, темна, в міру соковита, плотна ягідка. Тобто не буде, ну, вона буде транспортабельна досить. Реально смачна, кислинки немає.